Всім привіт! Сьогодні ми будемо оформлювати фотозону на день народження для хлопчика на рочок. Ми вже на локації, і у мене три каркаси. Два каркаси я привезла вже зібрані. І на один каркас я кріплю такий велюр рубчик, він таку полосочку. Як завжди, все кріплю на магнітики. Дуже швидкий монтаж. До речі, цей велюр він взагалі не тягнеться, ширину має 1,60 м. У мене невеличка арочка, метр шириною. І так швиденько я все закріпила. Я буду використовувати новий напис. Напис я буду кріпити зальоску, підвішую біндери і зальоску кріплю напис. І, як завжди, швиденько весь монтаж пройшов у мене на магнітиках. На магнітиках у мене тримається і плівка, і велюр. Тепер буду збирати гірлянду. Я використовую кульки Калісан. Найбільше мені подобається тільки у Калісана. Такий світленький, гарний сірий колір. І до того ж у Калісана гарна форма сама кульок. Роблю такі двієчки із кульок 12 дюймів і збираю гірлянду. Просто перекручую між собою. Збираю гірлянду на стрічку. За каркас я кріплю кульки за допомогою біндерів. На сам біндер кріплю стрічку. І так само кріплю основну гірлянду, вона у нас буде збоку. За стрічку і за біндери. Просто закріплюю гірлянду із 12-дюймових кульок. Ну, а потім я цю гірлянду нарощую, роблю більшою. У мене сьогодні буду використовувати баблси, а також маленькі кульки, великі кульки. Все це я надула заздалегідь, бо на монтажу зазвичай це займає багато часу. Зробити баблси, зробити кульки 5 дюймів. Тому я це роблю напередодні, щоб був швидший монтаж. Ще я буду використовувати гірлянду росу, вона у мене на батарейках і на павербанку. І така краса у нас сьогодні виходить. Нагадую, що декорчик, який ви бачили на цій фотозоні, а саме каркаси, плівочку, магніти, банер, столик, все це можна замовити у нас, звернувшись до нас в соціальні мережі. Всі посилання будуть під цим відео. До зустрічі на каналі.
Oh, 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 oh. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me